Друзі, привіт! З вами Ярослав Соломійчук, лікар-стоматолог. Всі давно знають, що Cliniccards допомагає лікарям робити свою роботу краще. І кожний раз команда Cliniccards радує своїх клієнтів класними і корисними новинками. І сьогодні я хочу поділитися ще однією. Ви давно знаєте, що класно описати клінічну картину можна за допомогою фото. Але що робити, якщо, до прикладу, у фотоапараті сіли батарейки? Тому ми зробили зубну формулу. Якісний інструмент, який допоможе швидко та детально описати клінічну картину. І без фотоапарату. Отже, як вона працює? Де можна знайти зубну формулу і як її включити? Зубна формула, вона міститься в історії лікування у етапі. Тобто ви можете створити новий етап, як і раніше створювали, або нажавши на синю кнопку «Зубна формула», ви можете включити зубоформульний етап. І з лівої сторони у нас буде заповнюватись візуалізація. З правої сторони ми можемо вибирати всі необхідні елементи, чи це елементи ураження, чи це елементи конструкції. Можна вибрати і встановлювати на цю нашу візуалізацію. Значить, як вона працює? Вона працює по принципу вибрав інструмент, а після того його вставляєш на наш екран. Ще дуже важливий такий момент. Ми можемо описувати зубну формулу, якщо я нажму на кнопочку там всі інтактні, зразу всю картину, або можу описувати зубну формулу тільки локально. Ну, до прикладу, пацієнт до нас звертається конкретно з якимось зубом, так, і в нас немає часу на опис всіх інших, ми можемо описати, до прикладу, тільки якусь конкретну зону. Давайте, до прикладу, візьмемо із зубів 25, 26, 27 і, до прикладу, навіть 24 візьмемо. Тобто ми оцінимо тільки цю зону. І до нього ми можемо приставити, до прикладу, вибираємо наш інструмент карієс і заповнюємо, де у нас є карієс. Чи, до прикладу, ми можемо вибрати пломбу. Пломба у нас може бути у відмінній якості на інших зубах. Все. Коли ми описали в даному випадку зараз локально картинку, тоді, нажимаючи кнопочку «Зберегти», ми бачимо, що лікар, чи це зробили ми, чи це хтось зробив із наших лікарів, що діалог з пацієнтом ішовся тільки конкретно по цій зоні. І в разі, коли пацієнт знову до нас прийде, ми зможемо його після додіагностувати. Отже, нажимаємо кнопочку «Редактувати».
І нажимаючи кнопку не один інтактний, так, якщо ми виберемо одним, то ми по одному будемо наклікувати. Якщо ми вибираємо всі, у нас зразу заповнюється вся формула. Ті зуби, які відсутні, вибираємо наш інструмент відсутній зуб і клікаємо. До прикладу, я зараз клікаю на восьмий, шостий і п'ятий видалю. Також ми можемо вибирати елемент корінь зуба. Тобто ті зуби, які були зруйновані раніше, ми можемо це теж описати. Якщо ці корінці змінені там в кольорі, коли лікувалися канали, ми теж це можемо легко візуалізувати, або навіть ті зуби, які не втратили коронкову частину. Із елементів їх тут є досить багато для того, щоб детально описати клінічну картину. Давайте для прикладу ми виберемо ще, от де ми взяли корінці, позначимо, що канали в них не запломбовані. Вибираємо знову по принципу інструмент і ставимо, що вони не запломбовані, а можемо також, до прикладу, використати, що він в якомусь зубі може бути частково запломбований. Якщо у нас відмічається періодонтит в цих зубах, ми можемо відмітити розмір. До 3 мм, розмір 3,5 або більше 5 мм. Вибрали, відмітили. Знову вибираємо, наприклад, періодонтит 5 мм і можемо показати. Ще хочу звернути вашу увагу на те, що коли ми описуємо конструкції, ми можемо вказувати на те, в якому вони стані. Тобто, чи вони задовільні, чи вони ті, які рекомендовано замінити, чи ті, які потрібно замінити терміново. Давайте зараз покажу вам в випадку із пломбами. Якщо я клікну на пломбу, вибираю інструмент, у мене з правої сторони загорається голубенький кружечок, він означає, що ця пломба в хорошому стані. І я беру, відмічаю те, що які пломби у мене можуть бути в хорошому стані. Якщо, до прикладу, я бачу пломби, які там не відповідають анатомії, до прикладу, чи у них є вже порушення краєве прилягання, яке рекомендовано замінити, їх ми будемо позначати жовтим кружечком. І вони будуть візуально нам помічатися. Це ті пломби, які можуть бути рекомендовано поміняти. Є пломби в гіршому стані, вони ще називаються клінічно вторинний карієс, коли під конструкцією руйнується там коронкова частина зуба, чи навіть корінь, теж може бути такі варіанти. Ми вибираємо червоний кружок біля пломби і відмічаємо ті зуби, які потрібно поміняти, до прикладу, терміново. І в поєднанні, наприклад, ще з карієсом ми можемо гарно описати Детально клінічну картину. Так само, по такому самому принципу, ми можемо вибирати якість пломб в пришийковій зоні. От я візьму там пришийковий пломбу. Може бути в хорошому, може бути в не дуже хорошому, а може бути ту, яку потрібно міняти терміново. Чи, до прикладу, ми виберемо пришийковий карієс. Ось. Якщо говорити за вінір, теж може бути по тому принципу. Хороший, не дуже і поганий. Ті вініри, які рекомендовано замінити. Чи не дуже є критичні зауваження. Так само і з коронками. Вибираємо коронку. Я відмічу, до прикладу, в хорошому стані. Десь я можу відмітити її в гіршому. І, до прикладу, дуже поганому. І тому легко читати зубну формулу. Те, що червоне, для лікаря це буде індикатор мотивувати пацієнта робити це швидше. А якщо у нас все вже буде у голубих таких відтінках, неагресивних, це означає, що клінічна картина в ротовій порожнині вона є досить хорошою і рекомендація ходити тільки на профілактику. Так само, крім зубів, ми можемо описувати і стан тканин пародонту. Я можу описувати здоровий пародонт окремо локально, так? А можу описати зразу всю картину одним кліком, коли я виберу весь здоровий пародонт. Якщо у мене є ураження в пародонтиту, так, ми можемо читати, до прикладу, пародонтальну карту, і в загальному ми можемо зразу вказати, який тут ступінь. Якщо ми вибираємо, у нас є генералізований пародонтит, до прикладу, першого ступеню, одним кліком ми можемо це швидко описати, чи другого, чи третього. Ось. Так само можемо описувати запалення ясен, якщо в якійсь зоні вони є досить такими агресивними, ну, чи можуть бути там значно запалені. І також ми можемо відмітити на зубах зубний камінь. Він може бути у нас першого ступеню, або може бути більш агресивний на інших зубах. Одним словом, ми описали клінічну картину. Я вам зараз показую більше по функціоналу, тобто які елементи можна вибирати і що можна ще додати. Нажимаючи кнопочку «Зберегти», У нас описалася клінічна картина. І що ми бачимо? У медичній карточці у нас не тільки появляються красиві картинки, а також є опис текстовий, який заповнює наш щоденник лікаря у нашій карточці пацієнта, 043 форма, що вимагає МОЗ. Тому ми економимо багато часу, не заповнюючи оцю медичну документацію. Тобто, використовуючи цю зубну формулу, ви можете легко описати клінічну картину, і це буде для вам як підказки, що далі лікувати з пацієнтом, да, що потрібно з ним робити. І так само ви можете зразу автоматично заповнити карточку. Я зараз продемонстрував два рази формулу. Тобто я спочатку показав декілька елементів, і в мене створився от коментар перший. А потім, коли я дозаповнював нашу зубну формулу, в мене створився уже оце останній опис, от з правої сторони, що показується. Але він також продубльовується в цей щоденник лікаря, ось він. Тобто той, який вже відбувся пізніше. Тому я видалю зараз перший наш опис, тому що він є неактуальний, а залишу тільки останній. І в медичній карточці він в мене збережеться. Якщо ми будемо описувати цю формулу і, наприклад, з чим пацієнт до нас прийшов, а потім з часом, коли ми пролікували, ми ще раз опишемо зубну формулу, ми побачимо динаміку нашого лікування. І так само ця динаміка буде видна в 043 формі у щоденнику лікаря. З чим прийшов, який стан, що зробили, теж який стан. Заповнюючи зубну формулу, ви детально опишете клінічну картину і при цьому не витрачатимете свій час на заповнення 043 форми карточки пацієнта. Дякую, до нових зустрічей!